Всім привіт, вітаю! <clears throat> Вівторок сьогодні у нас 9.09.2025. День трьох дев'яток. Ну, почитала, що ніби такий, знаєте, непогана ця вся як прикмета чи дата така. От, у кожного по-різному. Ви, як зрозуміли, я вже в Києві, приїхала сьогодні, брала за свій рахунок 2 дні на роботі. З сестрою копали картоплю. В селі думала я щось вам зняти, якесь відео, але ви знаєте, так заморювалися, що не було сил навіть щось показати. Ну, викладала там пару фото, тому хто <clears throat> підписаний на мене, хто в спільноті, той бачив. Картопля в цьому році непогана. Слава Богу, і викопали її і занесли в погреб. Дякую сусідці, теж дуже нам допомогла. Ми навіть не очікували, що буде в нас така допомога. Вчора чекали дощу, але дощ так і не пройшов у нас на Черкащині, трішки прокапав і все, не було нічого, вітром все прогнало. А от в Києві бачу, що дощ, та і не тільки бачу і по землі, а і по відео вчорашніх, та й хто з Києва, той бачив і знає, які були сильні в нас дощі. Ще і досі земля мокра, і їхали через Бориспіль, то в Борисполі навіть ще і калюжі такі, знаєте, ті, що на асфальті, то вони ще навіть і не висохли. І деякі ще райони навіть без світла. Тому от такий дощ, як кажуть, знаєте, там, де потрібно, дощ не йде, а асфальт гарно намочив, промочив. Але дощ потрібен усім, усім. Зараз трішки відпочину і потрібно приготувати щось, розібрати сумки. Ну і повертатися до такого звичного режиму роботи і відпочинку. З села привезла трішки помідорів, трішки яблук, квасоля. Тут набір цибуля, часник, трішки баклажанів, перчина попалася. Ну, а тут капустинка, перець і знизу там бурячок. Ну, такий, знаєте, взяла набір, щоб було на суп, на борщик. Багато всього ж не привезеш, тому що важко. От, але ж так, Рижик, але ж потрібно потрішки, потрішки та і щось взяти.
Ще от привезла такі крильця курині. Зараз поставила, зварю трішки супу. Ну і хочу ще раз вам показати оцей ніж з Аврори. Керамічний, він дуже гарно ріже, особливо овочі. Я ним дуже задоволена і можу сміливо порекомендувати. Купуйте, такий гострий і дуже-дуже зручний, і ним працювати одне задоволення. Ну, тут поставила супчик, от куриний зварю такий легенький. І щось буду далі робити. І ще потрібно мені вискочити в магазин, тому що для котиків немає корму. На вулиці так спекотно, а ще йде випаровування від <clears throat> вчорашнього, від землі, від вчорашнього дощу. Вийшла на вулицю подивитися на свій очіток. На ньому скільки бджіл багато, це щось <laughs> страшне. Просто, знаєте, як ніби рій. І так вони до цього очітку припадають. Мабуть, він такий для них солодкий, <laughs> такий нектарний. Поки мене не було, за ці дні зацвіли мої айстрочки. От такі самі прості. Все-таки дощ дуже гарно впливає на всі рослини. Що там не каже, особливо на квіти. І там от ця айстра теж зацвіла, така вона сортова, пишна. Та і кріп піднявся дуже гарно, і петрушка. Все дуже гарно після дощику пішло в ріст. Вон, бачу, ще і огірок такий величезний лежить. Ну, за 4 дні все так повиростало. А ще хочу показати, яка оця в мене троянда. Теж дуже-дуже гарно вона квітне в цьому році. Одна насолода для очей. І Сімочка моя, Сіма, ти за мною скучала? Так, скучала моя зайка. Думала, ну куди мама ділася, куди вона поїхала? А ще от дивіться, за 4 дні який кабачок виріс, і теж от які огірки. Кабачок так шкода викидати, ну щось, можливо, придумаю, почищу, поріжу, або стушу, або якісь оладочки зроблю. Останнім часом якось так дуже шкода викидати те, що вирощено своїми руками. І поки в Києві зараз повітряна тривога, нікуди не йду, чекаю, поки буде відбій, то покажу вам, які в мене порожні баночки з'явилися от і закінчилися на минулому тижні. Ну, по-перше, фарбувалася я, то от така фарба від G-Cosmetic 901 нордичний блонд. Дуже мені подобається останнім часом. І ефект на волоссі, і колір, і сама фарба От в використанні, коли наносиш її, вона не дуже така термоядерна по запаху. Також мені тут подобається бальзамчик, дуже такі волосся, рівненьке, гладеньке. Ну, поки що тільки одні позитивні такі в мене відгуки. Можливо, далі буду щось змінювати виробника, але саме зараз от мені все подобається. Також закінчилися вітаміни для жінок, мультивітаміни. Ну, теж, як я кажу, надіюсь, що пропила і воно все пішло на користь. Також закінчилися такі капсули від Grünwald 2 в одному з кондиціонером Сапфір. Теж вам говорила, що дуже вони мені сподобалися і буду обов'язково їх повторювати. Також закінчився ополіскувач для порожнини рота від своєї лінії. Цей синій більше купувати не буду, для мене він занадто м'ятний і такий дуже сильний, я його розводила водою. Зелений також виробника своя лінія. Зелена така водичка і зелена така етикеточка, то набагато більше мені подобається, він якийсь такий, ну, і приємніший, і не такий сильний, а цей, ну, якийсь для мене занадто сильний. Взяла використання мило від Oriflame з сердечком, теж хороше мило і такий приємний квітковий аромат. І взагалі мило від Oriflame мені дуже подобається. Воно не розмакає в мильниці, доволі таки довго ним користуєшся. У мене на роботі є мило від Oriflame, дитяча якась серія, вже не пам'ятаю. І, ну, воно дійсно дуже довго. І ще там залишиться невеличкий такий кусочок, і воно, ну, ніяк не змилиться. От, гарна якість і непогані ціни в Oriflame. Але я зараз тимчасово нічого не замовляю в Oriflame, не роблю покупки, не роблю замовлення, подивлюсь, як воно буде далі. Ну і маску цю показувала вам від Садоєр цитрусову. Хороший результат. Саме головне — це зволоження, це ранковий ритуал такий для мене, який повинен бути періодично, знаєте, ну хоча б раз на тиждень з ранковою кавою і от з такою маскою охолодженою в холодильнику. Ну, для мене це великий плюс і такий хороший початок дня, приємний. Також ця таблеточка купувала в Аврорі для унітазів. Хороша така <laughs> на колір водичка голубенька. Ну, приємно, приємно.
Коли вода такого от кольору, ну, якось воно так, знаєте, теж радує око. Але ненадовго вистачає все-таки цих таблеточок, хоч і пишуть, що там багато змивань, але ні, змивається набагато швидше. І от такий пробничок від Оші, кератинова така лінійка, шампунь, блиск та випрямлення, вибачте. Дуже багатьом подобається саме цей рожевий шампунь і кондиціонер. Ну, з першого разу не змогла зрозуміти я, що воно там, чи є той блиск і випрямлення. От, але, ну, ніби непогано. Єдине, що такий невеличкий мінус, що цей шампунь був якийсь по піні жорсткуватий, така, знаєте, буває піна така м'якенька, повітряна, а тут якась піна була така, якась по відчуттю, така якась ніби трішки як дротяна якась, чи я не можу так пояснити. І волосся було трішки таке, знаєте, якесь дуже ну, жорсткувате. Хоча кондиціонер, звичайно, спасає ситуацію. От, так що така от у мене на сьогодні підбірка порожніх баночок. Дякую вам всім за увагу і до наступної, мабуть, вже зустрічі. На сьогодні в мене все, всі новини. Якщо щось буде цікаве, якщо щось куплю таке цікавеньке в магазині, то покажу вже вам в наступному моєму відео. Всім здоров'я, хорошого настрою, тихої, спокійної вам ночі, ну і гарного продовження тижня, робочого тижня або вихідного тижня, в кого як. До зустрічі, пока-пока, до побачення.